Зараз ми поговоримо, чи є сенс купляти величезний акумулятор, накопичувач, або як їх називають УЗЕ, на підприємство з метою власного споживання для економії. Мова йде про те, що якщо ви, наприклад, погодинщик, ви купуєте електроенергію погодинно по різній ціні на РДН, ринок на добу наперед, ви можете купляти електроенергію в низькі часи, коли вона дешева, в акумулятор заливати, а коли вона дорога, розряджати з акумулятора, щоб не купувати з мережі. Це і називається економія за допомогою накопичувача або УЗЕ. Олексій, розкажи, будь ласка, нюансики.
Нюансики такі: якщо у вас є підприємство, ви повинні розуміти, чи вигідно взагалі вам УЗЕ. Вам потрібно його прорахувати тютілька в тютільку, щоб не купити великий і не оформляти там активного споживача, продавати, як арбітраж працювати, в общем.
Це, до речі, ми зараз говоримо на реальному прикладі одного замовника. Звісно, ми не можемо його назвати, але це реальний кейс.
Вот. І дивіться, от, Сережа, подивись. Значить, у вас повинно бути якесь споживання. Якщо у вас.
Це ми дивимося на ціну за електроенергію на ринку на добу наперед.
Да.
Червона – це ціна, як вона змінюється. Ось тут вона дешева, ось тут вона дорога. Поїхали.
Вот. І, значить, дивіться. Якщо у вас підприємство працює в денну добу пори, блін, вам по факту ви можете при помощі БЕСа якби заробляти. Зробити, да, при помощі акумуляторів заробляти.
БЕС – це накопичувач.
Тобто зарядити, якщо у вас є вільна потужність на ТПшки, це основне.
Так.
А якщо у вас ТПшка 200 кВт і споживання у вас 200 кВт, у вас по факту просто ви не зможете її заряджати. Тому цей варіант відпадає. У вас повинно бути, власне, якийсь об'єм вільної потужності, і тільки тоді ви зможете на цьому заробляти. Оформлюєте активного споживачу, заряджаєте в день і в часи пік з 6 там до 11 продаєте це. Вот. Це один варіант. А якщо у вас суть під власне споживання, і ви дуже багато платите саме тому що у вас є якийсь процес в години пік, вам потрібно цей годинний пік виміряти, точно розуміти, скільки вам кіловат потрібно, тому що акумулятори гарні, дорогі. Да, дешеве Г, воно завжди Г, і воно не для вас, тому що ви хочете експлуатувати акумулятор 10 років, а знаєте, як погана рибка і погана юшка, блін.
Да. Так.
Значить, і ви вимірюєте на своєму підприємстві споживання там з 7 або 6 години до по 11.
Угу.
От, наприклад, це 200 кВт. Ви повинні розуміти, що ви тут повинні чимось її зарядити, тобто у вас якась вільна потужність повинна бути, як, ну, наприклад, 50 кВт, щоб 50 кВт на протязі 4 годин зарядити і 4 години потім ви розрядити.
Угу. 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 Розрядити. Угу.
Літом це по факту у нас існує Один такий, знаєте, значить, з 6 до 11 діапазон часу, де ви працюєте з цим.
Діапазон часу,
Тому що вночі в основному там така, ви там нічого не заробите, нічого не економите.
да? Угу.
А от в осінні і зимові періоди у нас вже з'являється от така графік.
Тобто то було влітку, а це взимку.
Це вже взимку, це на завтра.
Оце ціна на електроенергію.
Тобто от ця ціна буде завтра. Тобто вже є графік, і ви можете свою УЗЕ вже переналаштувати на наступний день. Значить, ми тут хочемо, наприклад, з 12 по 16 зарядити у нас акумулятор по 3 гривні.
Це по скільки ми зарядимо? Так, а розрядимо?
А розрядимо ми, от, наприклад, 4 години ми розрядимо по 6, 7 і 7,5.
Тобто ми Х2 зекономимо.
Х2 ми зекономили. Потім, значить, учитывая те, що у нас зимовий період осінній, у нас появляється ще дешева електроенергія вночі. От останнє ми покажемо вам.
Угу.
Вночі у нас завтра ми можемо зарядити з 2 годин по, наприклад, 5 годин по 1,5 гривні всього лиш.
Угу. Угу.
І розрядити, наприклад, в день з 8 по 11 по 4,50 і по 6.
Угу. Тобто Х3 зекономимо.
Так, от на цих якби колебаннях ціни ви і будете економити.
Угу.
Але якщо у вас немає такого споживання, і воно якби
Угу.
підходьте до вибору, значить, обладнання з розумом. Вам звертайтеся, ми подивимось, прорахуємо, зробимо аналіз вашої мережі і надамо вам якби циферки, за скільки воно окупиться вам.
А до вас можна звернутися? Не три УЗЕшки, як надали конкуренти, а одну, як треба. Ну, дякую.